Друзі, всім привіт! Хочу записати відос. О, щось горить і на почті, і тут. Ой, не пам'ятаю, чи вдарив я цього титана, чи ні. Вдарив, отлично, хорошо. От, усилились ми, до нас підійшли декілька таких прокачаних достатньо бійців. От. І ми вже вийшли на титанчиків. Бачите, 8 зірок, жовтого вісьмерочку не можемо вложити. Не хватає нам ще трошки, буквально десь треба два гравця. 2-3 гравця сильних і будемо кліпати. От. Ну і самим теж вчитись. Що я хотів, коротше, відос взагалі не про це, про обнови. Перша обнова, яка мені дуже сподобалась, це обнова квестів. Збільшили кількість нагород, і тепер якийсь є смисл їх проходити. Тому що тут книжок 25, одна навіть така дається, ну просто класно. Ну, більше там енергії затрати, але зверніть увагу, що сила для проходження збільшилась. Тобто, ну, такі гравці, які недавно почали гратися, вони не зможуть це проходити, але в принципі вони їм і не дуже то й потрібні ці книжки. От, тому що в них герої, ну наскільки там, на дві зірочки, на три, максимум чотири прокачані. Так що таке, от, наприклад, такому, як я, гравцю вже більш сильному, який довше грає. І реально вже герої є прокачані. От, наприклад, Джеймі у мене єдиний поки що прокачаний. Якому вже треба подивитися, скільки просто, блін. 245 цих книжок, ну, естественно, як там давали по 5, по 3-5 книжок, це, блядь, як просто ні о чому. Вот. Тому квести ці класні зробили. Я щось спочатку глянув на оцей золотий квест Есос, і мені здалося, що тут вони додали якісь нагороди по золоту і по частинках Мармонта. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки було. Я думав, що тут 5 кусків давали, але вроді ребята кажуть, що нічого не помінялось. Ну, бачимо, що по силі нічого не помінялося, 232, так що я думаю, що дійсно тут нічого не помінялося. Але ці кузні, оце все срібло, хавчик, все апнули, прості квести. От, тому, в принципі, плюс. У нас дощ лиє, град шурував. Давайте подивимося, що тут нам Ancestral Energy, тра-та-та, спасибо. Дали енергії флажків. Дякую, верніше, вибачайте. Ляпнув. Так, ну, ми тут не крутимо, я чекаю завжди, щоб був Станіс або червона жінка, і там кручу. Так, що ще хотів сказати по цьому сказав, 29 гравців, ще одне місце, є хтось додався. Чи у нас було 29, я вже забувся. У нас є одне місце і ще є два неактивних. Чисто тримаю їх для того, щоб людина, ну, бачила, що альянс майже заповнений, і такі більш сильні гравці завжди хочуть, щоб прийти 30-м і був повний альянс. Ну, і плюс мені подобається 4 мільйона цифра. Ну, кажу, як є, я там не буду розказувати, у нас є 11. А ні, кстати, заходив щось він. Ну, бачите, 30 днів онлайн. Ну, можливо, заходив. Забанили пацана мощного і не хочу його кікати. От. Ну, коротше, все сказав по цьому поводу. Дивіться далі. Яке ще нововведення? В принципі, великої від цього користі я не бачу. Багато хто там хотів його. От, для мене я не бачу великої користі. Це, блін, мабуть, зря я в набіги зайшов. От, але я просто хотів показати тут, тому що тут я саме більше бачу сенс цього всього. Це фіксування команд. Тобто ви берете зборки якісь, наприклад. Ну, що я не бачу в цьому зараз користі, того що в мене немає там особо цих команд. О, попінали мене, давайте подивимося, що таблицю лідерів. Я лягав спати вчора, я був перший. А зараз, мабуть, вижили навіть стройки по-любому десь на шостому-сьомому місці, мені кажеться, бо вже майже обід. А я ще ні разу не заходив, тупо не було часу реально. Треба ж хоч комусь працювати, правильно? А, ну, так як я і думав, 2600. Ого! 3400, ніхрена собі, ну не думав я такий розрив. Це пацанчик постарався з нашого альянсу, ще стіл є. Ну, коротше, жорстко. Оце мене, в принципі, чуть-чуть побили, я щось там 2700 був з чимось. Ну, пацани, бачу, не сплять, ладно, зараз будемо розбиратися. Бити. О, давайте, якщо відос, то давайте я і свого поб'ю. От, ну, треба своїх бити, треба тестувати оборону. От, що я хотів сказати. Коротше, по командах. Де вони ці? А, тут не можна показати. Teams, а що, оце, мабуть, тут команда. Да, от. Бачите, дракончиків нельзя, можна використати. Ти типу, виставляєш сюди команду, там жалко, що не можна якось їх перейменувати, щоб я собі бачив. Ну давай, edit team. Бачите, це я там виставляю, я вже не пам'ятаю, що це я за команду виставив. Перша команда. Бог його знає. Друга команда — це проходження всяких квестів. Типу, щоб всі ударники в мене були. Давайте команду для ПВП створимо, яку я граю зачасту. Це в мене Ланністери. Так. Так. І Міріан Трант, він хоч і худощавий. В нинішніх реаліях можна було б взяти когось і пожирніє, але він хорошенечко тримає удар. Все. Отак. Ну, створюються ці команди. Я бачу тільки смисл у них це для ПВП, якщо ви, типу, проти якихось там суперників, наприклад, проти зелених, там Ланністери хорошо, проти там льодових хтось з диспелом, проти щитовиків, там Тормунда взяти. Ну, типу, не треба кожен раз заходити, клацати. В цьому да. От. Поки що у нас команд не особо багато є, тому такого прямо аж ажіотажа в мене не було, типу, до цього. Але хорошо, що це зробили зараз, можна по чуть-чуть привикати. В принципі, такий приятний бонус. Все супер. Так, що там, ніхто в нас не зарядився. Так, о, давайте виб'ємо Сноу. В таких боях проти Старків я всім раджу виносити бронерізів. Це ребята, які накладають лід. Прям ужасні типи, дуже кумарять і портять, коротше, всю вам гру. Тормозять вас так, це диспелерами притримуємо, коли там що. Давайте ще фіольчиків підкинемо. Вот. Так, щось ніхто не хоче заряджатись. Давайте поки що Джеймі ще підтягнемо по чуть-чуть. Станіс хоче зарядитись. Хорошо, хай так. Є. Ну. Не бачу. А, от одна монеточка є, хорошо. Так. Зарядився, що ми на щитовика потратимо? Чи на малого? Малий на в пріоритеті, щитовик Торн використав вже. Ну, блять, кого заткнем? Ну, давай цю дівчинку заткнем. Вона нам не подобається більше. Зараз трошки почне Серсея бити. О, забувся похилити. Все. Давайте наступний раз, наступний ход ми здіспелимо це все. Так, що в нас тут? Нам тепер бажано набити монетки. Дві монетки бачу тут. Ну, коротше, по дві тільки. Давай, все. Походив ти? Ні, нет. Ну що ж ти не ходиш? Що ж ти такий подлец не ходиш? Все якось начиналось хорошо, але Нед походив чи ні, не можу поняти. Щось, коротше, передумав. Ні, вроді походив. Нанесемо йому зараз, продіспелим щит. Продіспелим йому. Не продіспелюється. А чо він без таунта? Я ж пропустив момент. 4 хода. Ну, бог з ним, коротше, ладно. І так доб'єм. На Серсея вже злоба четвертий рівень, бачу. Злиться. Тігріца. Так, давай цього вб'ємо зліва, щоб вже не муляв нам. Давай сюди. Так, давайте підкинемо ще монет. Вже злоба 5 по 13 тисяч б'є. Ну, ладно, давайте просто монетки подозбираємо і все.
Що ти такий жирний, блін, ще живий. А, він же червоний, ну да. На. Все, наступний хід їх має змити. Ну, може, останеться чуть-чуть. Ні, не остався, все. Свого кента побив. Небагато в нього забрав, але якось так. По обороні що можу сказати? Надо виставляти всіх, бажано виставляти всіх одної сім'ї. Вони тоді краще працюють набагато, навіть якщо там на одну зірочку менше, але виставляйте. Ну, у мене поки Тормунд стоїть, я не знаю, коротше. Тормунд 6 зірок просто. Може бути вместо Торна поставити Карліка. Давайте поставимо, наверное. Бо Тормунд все-таки ну, безпонтовий, якщо немає щити ламати. Хай буде слабша трохи команда. Так, тільки ми заховаємо Тіріона. Заховаємо в лівий фланг. Де він? Де він? Є. Все, отак буде така трошки слабкіша команда, але будуть всі ланністери. Будемо мощні. Так, це що я хотів це сказати. А в принципі все. В принципі, все, що хотів сказати. Ну, коротше, такий приятний бонус, в принципі. Не особо я бачу там смисл того, що команди, в принципі, сохранялись. Коли ми там проходимо якесь, давайте покажу. Проходимо якесь там чи випробування, чи карту ту саму, там фарм. Да, ти заходиш. Давай. Щось чехлиться. Заходиш, от тобі команда, окей. Ну, що ти там, може, другу хочеш взяти команду? Пожалуйста. Яку? З драконами. Окей. Можемо з драконами взяти. Ну, я беру таку, типа. А, кстати, давайте сюди зробимо чуть-чуть її змінимо. Оберемо цих. Поставимо цих. Буде така, типа, жирна, жир, команда жир. Жириків. Все. Можна даже сюди отак. Тут червоне, що у нас? Ну все, отак нормально. Це буде в мене команда на проходження. От. Все, в принципі, більш нічого такого додати немає. Чого зміни хороші, хотів записати відео на 2-3 хвилини, бляха, получилось на 11. Що, кристали, всі рубіни, ребята, моя порада, як і була раніше, ви собі накоплюйте, немає чого їх витрачати на стихійний. Єдине, якщо ви бачите, що вам не вистачає там 15 яких-то кусків, ну, 80 кристалів спустити на гарант, щоб забрати гарант. Якщо ви не забираєте гарант, взагалі не бачу сенсу крутити там, чесно скажу. Ну, все, чекаємо якихось івентів, чекаємо на яких-то новин. Заходьте в альянс, є 3 місця, по суті, якщо ви 500 сили і більше, якщо ви хочете бити жирних драконів, чекаємо війни альянсів чи союзів, не знаю, не подобається мені союз, як вона називається, союз, це, ну, трошки не та парафія. Ну, хоча Можливо, в них якісь інші по цьому. Може, це переклад такий. От, тому заходьте, є три місця, будуть скоро війни альянсів. Тому в нас всі, в принципі, бійці, може там один, двоє не в Телеграмі, але як почнуться війни, буде координація через телеграм-канал. І тут всі будуть вимушені бути в телеграм-каналі, щоб була комунікація, щоб ми могли спілкуватися. А от, і вигравати, вигравати і двігати в топчики. Все, давайте, якщо ти адекватний і прокачаний нормально, залітай до нас. Якщо просто хочеш, теж можеш підтягуватись в телеграм-канал. А от, все, всім удачі, до побачення.